Коли влада озвучить суспільству кінцеву мету війни, вкаже до цієї мети шлях, а також повідомить хоча б приблизний час, необхідний для досягнення цієї мети, тоді вона мусить, не гаючись, відверто, без усяких військових та воєнних таємниць, аргументовано розтлумачити, якими засобами і ресурсами вона збирається реалізовувати свої плани. Суспільству ця інформація мала б бути цікавою. Які зобов'язання влада бере на себе, а які покладає на суспільство? Ми мали б це знати. Бо поки що виглядає так, коли уявити війну у вигляді воза, то, безперечно, і влада, і суспільство мають до цього воза безпосередню причетність. Єдине, що суспільство у цього воза запряжене, а влада сидить на ньому, на цьому возі і хвацько поганяє. Та й у суспільстві навантаження розподілене нерівномірно. Для одних батіг, а для інших е, цукор з долоні, цебто пряник. І якщо влада не перегляне своєї недалекоглядної політики, то суспільство стане для неї не, не трьома китами, на які вона опирається, а трьома персонажами з відомої байки – лебедем, раком та щукою. Отож, хотілося б почути про засоби та ресурси, якими ми виграватимемо війну. Звісно, хотілося б знати, чи є у влади план Б. Але нехай спочатку розповість нам, у чому полягає план А. Бо наразі уся ця переможна стратегія виглядає вкрай нестабільною і непевною. І так от якось безвольно вона бовтається, хилитається, наче квіточка в ополонці.